Ти каталась, Лі? Покажеш, як ти вмієш їздити? Давай, дуже швидко. Вау!
Привіт, друзі! Це субота, ми гуляємо у місцевому парку, місцевому такому місці відпочинку. Це ліс і берег річки. Хтось з велосипедами. Ось, наприклад, ми Петра вчимо їздити на велику для того, щоб він міг їздити на ньому в школу.
Вау! Ти крутий! Оце так так! Подивіться, які тут квіточки ростуть. Справжні підсніжника краси. Он скільки їх багато. Весь лісочок.
А це я вже вийшла вранці у неділю на пробіжку в ті самі місця, які вам тільки що показувала. Як бачите, нікого немає, але погода така <laughs> незвичайна, трохи мороз, десь мінус два, і сонечко таке зимове. Просто захотілося вам показати, як це незвично і насправді класно бігати вранці, отак от, коли людей немає, коли така тиша і така краса. Мороз. Так, привіт ще раз. Неділя ранок, і діти вже не всі, майже всі прокинулись, і... а мені треба прибирати. У мене на кухні такий бардак. <clears throat> А французи кажуть, боже, як вони кажуть, бордель. Так, вони кажуть бордель. Вони, звичайно, знають, що в цього слова є друге значення, але вони борделем називають, якщо бардаки. У мене робота прибирання, і, щоб ви розуміли, Коли я приходжу додому, я бачу все, що відбувається, і все одно не маю сил, щоб ще й прибирати. І врешті все в такому запущеному вигляді, що навіть от не можу рум-тур вам зняти, бо мені соромно це все показувати. І окей, я подумала, що непогано показати вам, як я прибиратиму на кухні в неділю, щоб ви ще побачили, як це брудно. А, спробую зробити це швидко, це для мене буде додаткова мотивація. Покажу до і після, як вам ідея. Подивимось, з чого все вийде. Отже, кухня зараз виглядає ось так. Це Ліїн куточок, це брудна кастрюля вже стоїть, хто зна скільки. Ось так от виглядає смітник. Посуд, при тому, що в нас є посудомийка, пральна машина вже працює. А, ось так плита виглядає, щось чисте, щось треба мити. Ось, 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 ось. І ось так от просто жах. Коротше кажучи, буду зараз прибирати, подивитися, що з цього всього вийде. Не знаю, чи буде звук, але я слухаю уроки французької в записі по Zoom. Ось, поки прибираю. Прибирання зараз на ось такій стадії. Сонечко заважає, але не дуже що змінилося. Ще прибираю, в мене там на шкафах, на холодильнику. Ще й в ящиках прибираю. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Минуло дві години, я приблизно на ось такому етапі. Зовні ще не дуже виглядає чистим. Ще хочу помити нарешті вікно. Добре, майже п'ять годин прибирання, і ось що в мене вийшло. Ось так в оригіналі виглядає куточок для Лії, ну і для дітей, але це так, Лії купили на день народження. В неї, звичайно, були ще інші подарунки. От в Емаюс, попереднє відео, де я показувала вживані речі, де можна придбати. Це всього за два євро ми її купили. І всі задоволені. В Ікеї, наприклад, це коштує п'ятдесят або сто євро. Там, в залежності від варіацій. два євро, все прекрасно. Нарешті я розібрала ті іграшки і все, що там було навалено. Отже, так, це ще не рум-тур, вибачте, але просто покажу, щоб порівняти, як було і як стало. Ось так це виглядає все, коли трохи поприбирали. А, так.
Окей, така ось кухня. Сьогодні вона чиста. Але поки що тільки кухня. Діти гуляють, погода прекрасна. Навіть бачу, що в футболках гуляють. Е, зараз чотирнадцять градусів тепла. По прогнозу, за тиждень десь, за десять днів буде плюс вісімнадцять. Вже не буде вночі морозу. Сьома, закрий, будь ласка, калітку, сонечко. Калітку закрий, щоб Лія на дорогу не вибігла, будь ласка. На всякий випадок. Ви курей пасете? Чудово. Четверта вечора. Пів четвертої вечора. На вулицях нікого немає, як ви бачите. Було, був аншлаг у церкві. Ось там. Якраз коли я мила вікно, всі вирішили їхати по домах, по буд... <laughs> І всі... Дехто навіть мені сигналив, бо вікна високі, я на драбину вставала, щоб їх помити. Тут чотири метри точно є. Окей. Буду закінчувати, мабуть, вам такий міні-влог на сьогодні. Ви що, в хованки граєте? Чи що це за гра така? Аби ніхто не плакав потім, бо щось.
Ні, це просто Лія серветку в руки, в руки взяла, і тепер ми, ми граємо, що е, це е, монстри я.
Ти монстр.
Ну, що е, я, я їм ручки, які не чисті.
Добре. Головне, щоб ніхто не впав і не плакав потім. Окей. Добре. Отже, така неділя, попереду ще дітей готувати до школи. Наступний тиждень учбовий, але це останній учбовий перед канікулами. Потім буде два тижні канікул, потім знову шість тижнів навчання. А, митися, робити уроки, перевіряти, там, читати і все таке інше. Це в нас ще все попереду. Сьогодні готувати вечерю, а завтра в нас у Семена день народження. Йому виповниться дванадцять років. Ох, так, мені ще треба щось придумати з тортиком, готувати, тому що е, хочеться щось не купувати, а щось приготувати своє. Думаю, що це, скоріше за все, буде Наполеон. Великий Наполеон, такий, щоб ще кілька днів його потім доїдати. А не оце все там задорого за шістнадцять євро, яке з'їдають по одному шматочку і все. І нема. Окей, добре. Гарних вихідних, якщо ви сьогодні ще дивитесь це відео, і до наступних відео на цьому каналі. Дякую.